Що для вас означає пам'ять про Небесну Сотню?
Я очень благодарна тем людям, которые пошли на Майдан тогда и которые отдали жизнь за, э, за нашу свободу.
Ну, для нас пам'ять для Небесної Сотні дійсно відкарбувалася в кожного з нас, тому що ми були не лише спостерігачами, ми були безпосередньо учасниками. Ми також ходили на Майдан, ми також це все болісно переживали, тому це для нас особливий день, і ми це відчуваємо.
Ми вистояли на Майдані від листопада аж до зміни влади. Тому на душі те, що тут хоронять побратимів, з якими стояли поруч.
Їхня жертва була недаремною. Це означає, що е, і виховувати себе, виховувати в дусі Майдану і виховувати так, щоб ніхто не сказав, що їхня смерть була марною.
В дусі Майдану це як?
В дусі Майдану це завжди, завжди говорити правду, завжди робити е, згідно своєму поклику серця, поклику душі, ніколи не, не продаватись і не ганьбитись.
Пам'ятають про цих героїв, які загинули, загинули за нас, за молодь, за Україну, за наше майбутнє.